Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Вечір, наш вечір. І почнемо з головного, що всі чекають, їде президент чи не їде, буде президент чи не буде. Офіційного повідомлення з Офісу президента я ще не бачив. Повідомлення є різні, але офіційного я не бачив. Але от Столтенберг вже заявив, що в Україні в Вільнюсі запропонують пакет, що складається з трьох елементів, друзі. Перше, це програма практичної підтримки, щоб наблизити Україну до НАТО. Ну, що це таке, я вважаю, практична підтримка? Це надання нашому першочергово війську практичної допомоги, щоб воно стало, наша армія стала технічно, замітьте, не по бойовому, не навчальному, не військовому, технічно країною НАТО. Далі, створення Ради Україна-НАТО. Ну, я вже казав, до цього я відношусь скептично. Що таке Рада Україна-НАТО? Ну, там нема розшифровки. Можливо, це буде хороша організація, можливо, ні. Не знаю. Я вже казав, що була Рада НАТО-Росія або Росія-НАТО. Що буде закладено в устав цієї організації Рада України-НАТО, подивимося. Далі, ось це добре. Скасування ПДЧ для України. Замість цього прискорений вступ. Ну, звісно ж, що, як ми і казали, як всі розумні люди кажуть, після закінчення бойових дій і встановлення миру у нас в Україні. Ніхто раніше, зрозуміло, туди йти не буде і не збирався. І <clears throat> ось це ПДЧ, скасування, те, що казав Байден, що хай проходять все як всі, ні. Ми хочемо, як Фінляндія і Швеція. Хоча Швецію ще не пропустила Туреччина. Але Туреччина отут зіграла дуже велику роль. Ми з вами про це поговоримо. Також генсек Столтенберг заявив, що Зеленський все-таки приїде на саміт. Звісно, Зеленський казав, що він не поїде, якщо не буде офіційного запрошення. Офіційного запрошення, як ми вже зрозуміли, скоріше. Ну, скоріше за все не буде. Але ось це вже є щось. Плюс те, що буде рішення стати на період, поки не ввійшла Україна в НАТО, бути партнерами України, як з Ізраїлем. Я не знаю, як це буде виглядати під час війни. Можливо, надання технологій якісь, можливо, надання новішого озброєння, можливо, надання більше грошей і так далі. Це буде все обговорюватись. Мабуть, для цього і їде туди Зеленський. Але всі члени, ну не всі, може там Угорщина не хоче або ще щось. Всі, окрім деяких, хочуть, щоб Зеленський там був. Якщо Зеленського там не буде, то саміт в Вільнюсі буде провальний для всіх країн НАТО, повірте мені. І суспільство в цих країнах, люди в цих країнах це оцінять, а у всіх вибори. І вони хочуть, щоб Зеленський там був. І вони хочуть, щоб Зеленський прийняв їхні пропозиції. Ну, це таке, знаєте, ми добилися, скажімо, 70% від того, що хотіли. Мало чи багато це, я вважаю, що це нормально. Якщо на протязі тих 30 років ми не добивались там і 1%, повірте, взагалі не було такої навіть виразу такого НАТО, Україна, ще щось, там партнерство якесь було, щось. Ми зараз добилися 70. Давайте будемо спокійно сприймати. Я думаю, і президент, і команда, вони дотиснуть його, їх всіх, і все у нас буде нормально. А от як дотиснути Угорщину, я не знаю. Угорська авіакомпанія Wizz Air зняла з рейсу нашого українського ветерана з ампутованою ногою. Розумієте? Пояснили вони, що це начебто він не міг сидіти на своєму місці, тому що у нього був протез, і він стояв в куточку, і вони не захотіли йому надати іншого місця, хоча б і не... Я думаю, я знаю, от як там поставила цей репортаж одна з пасажирок, навіть не намагалися на взліт і на посадку, навіть нічого не робили, навіть не запропонували, ну ніяк. Та в себе б посадили стюардеси, це ветеран війни, який залишився без ноги. Ось так Угорщина відноситься до нас, відноситься. Хоча вони там вже і компанія казала, що ми там переносимо вибачення і так далі. Неприємна ситуація. Ось це Угорщина. Йдемо далі. Ну що, Бахмут. А, друзі, я хочу вам подякувати, вибачте мене, я щиро вам хочу подякувати. Так, завтра буду замовляти знову партію спальників в кількості 10 штук. Дякую Кравчук Андрію, величезна вам подяка, Андрію, ви допомагаєте як, ну, і регулярно, розумієте, те, що регулярно, величезна вам подяка, Андрію.
Далі хтось сьогодні в 8:50 на Монобанк задонатив. Велика вам подяка. Петухову Андрій, величезна подяка. Ви так же регулярно. Та у нас практично всі тут регулярно. У нас відсотків також 70 наш пул, який просто зібрався, і ми зараз працюємо ось на оце. І я вважаю, це вам величезна подяка, і це правильно. Березюк Миколі велика подяка, Хрущовій Тетяні величезна подяка. Всі наші, всі наші, всі знайомі, всі рідні. Друзі, так от Бахмут. В Бахмуті ворог знаходиться в пастці, да? І переходить під вогонь сил оборони. Це заявив командуючий Сирський. Ганна Маляр сказала, що ЗСУ взяли під контроль основні висоти навколо Бахмута. За її словами, вже декілька днів наші захисники тримають під вогневим контролем виходи, переміщення, входи в Бахмут. Я вам розкажу, як це виглядає в натурі, тому що я знаю ту місцевість. Я там їздив, я там знаю, я там бував і неодноразово, а дуже багато разів. Ось як в'їжджаєш з Часов Яра, це під'їжджаєш до Бахмута, проїжджаєш Часов Яр, там не багато кілометрів, ну, я не знаю, ну з десяток, ну може. І внизу Бахмут. Там були склади зліва, там був ярок такий, там були склади. Десь там в тому районі колись літак упав російський, розбився, десь там в тому районі. Були склади боєприпасів, не стало їх, там же ж був аеропорт, да, в Бахмуті військовий. І ось під'їжджаєш, і Бахмут внизу, да, це висоти. Далі, якщо з Попасної під'їжджаєш, там також Бахмут внизу. Якщо, ну ось він розташований так. І навіть з Краматорську також, я не знаю, як з тієї сторони от під'їжджаєш. Ну, це, здається, Сніжне, там ось ці населені пункти. А тут з трьох сторін Бахмут внизу. І якщо це наша артилерія, да, це практично оперативне оточення, як називають військові. Так що Бахмут хоче додому, друзі, дуже хоче додому. І ми йому це побажаємо. Ми йому це обов'язково побажаємо. Давайте про хороших русських так затронемо трошечки, тому що вони там почали скуліти, плакати, може Україна нам допоможе, може ще. Ви знаєте, що таке? Ви знаєте моє відношення? Я під сраку всіх гнав. Що значить Україна буде допомагати і кому? Ми і так воюємо, ми і так гинемо, а вони сидять у Франції, в Ізраїлі, в Іспанії, хтось взагалі в Америці. Отак ви в Англії сидять, болтають, ви їм заробляєте гроші, ви ж, друзі, хто їх слухає, вибачте, я хочу сказати, хто їх слухає, платите в бюджет Росії, Росія з бюджету Я повторюю це і буду повторювати. Можливо, до когось дійде, можливо, хтось зрозуміє. Купує ракети, обстрілює наші міста, вбиває наших людей, ви все це робите. Так ось, що я хочу сказати, друзі, а кому допомагати? Отім чмоням, які за кордоном, отім вафлікам, вибачте, вафліки вони для мене. Вони не визнали Легіон Свободи і Російський добровольчий корпус, які у нас воюють, які гинуть і за Україну, і за Росію, які зі зброєю захищають і Росію, і Україну, як на те пішло. І ні один з них не визнав їх. Вони вважають отих хлопців, росіян, які у нас воюють, і яким велика подяка, за нациків. Нічого вам це не напоминає, не нагадує? За кого Україну вважають? От вони їх вважають за нациків, за злочинців, за терористів. Ні один з них не визнав ці угрупування хлопців, ці формування хлопців, які воюють і за них також. Це, як я кажу, тим, хто за Порошенка, за інших, ті, хто пре на Зеленського, пре на військових, пре на Залужного, на Буданова, вони і за вас воюють. Вони завоюють за Бутусова, вони воюють за Шабуніна, вони воюють за всю ту мерзоту, яка лє на них багно. Отак і тут. Як можна їм допомагати? Немає гарних русських, я буду повторювати, немає в них там взагалі нікого. Особливо ті, хто втекли, сидять і ждуть, поки ми їх приведемо туди до влади. А вони прийдуть до влади, вони через 5 років підуть на Україну. Війною. Повірте мені. Йдемо далі. Ну, от дивіться, що повідомив Ердоган. Ердоган сказав чітко. Туреччина підтримує територіальну цілісність України і вірить в подальше спрощення процесу вступу України до НАТО. Як він і Байдена, і німців, вони ж взагалі б нам цього всього не давали. Взагалі б, можливо, б і не наставили, щоб Зеленський приїхав. Взагалі б потім, після війни. Але Ердоган при всьому подобається він мені, чи не подобається, да? Чи нам подобається, чи не подобається нам. Звісно, він не демократичний лідер. Ну, це точно не демократичний лідер. Можливо, так і треба у нас під час війни. Ну, це інше вже. І от дивіться, армія Туреччини в НАТО Ну, я вже казав якось. Це друга, ну максимум третя армія, якщо, я не знаю, в Британії яка там. Ну, те, що третя, це точно. І те, що авторитет в НАТО Туреччина має великий, так. І те, що Туреччина там заблокувала Швецію, це також питання. І те, що Туреччина, окрім публічних повідомлень, сказала, що я і інші рішення можу заблокувати, це також правда. А ще Литва сказала, що я буду блокувати рішення, які будуть проти України. А ще Польща сказала. Президент же ж не просто так зустрічається з усіма, їздить зараз, мотається. Повірте мені, там, де президент Зеленський буває, він туди не їде просто так, як і раніше їздили як туристи. Він їде туди вирішувати питання, і він вирішує те, що вже 24 чи 25 держав підписали меморандум в підтримку нашого вступу в НАТО. Це багато, друзі, повірте. Це дуже багато. З 30, хай навіть 24. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так що і Ердоган, також от Ердоган сказав, що очікує конструктивної реакції від Путіна щодо зернової угоди. Україна показала готовність для неї. Це сказав Ердоган. Що ще? Він поставив на розтяжку Байдена, Шольца, Столтенберга, Путіна. Всіх одночасно. Розумієте? Всіх одночасно. Гутерреша десь там по зернової зділки. Всіх. Червоний Хрест, коли віддав, також сюди ввійшли, віддав хлопців з полону. Всіх. Розумієте? Одною заявою і одним рішенням. Унікально. Як на мене, це унікально. Я не міжнародний політик, але я бачу унікальність ось цієї дії. І все, за 2 дні вироблено 3 рішення НАТО. Якби чуть трохи, мені здається, оце все було раніше, за 5-6 днів, ну не знаю, мені здається, ще буде, друзі. У Ердогана Босфор. Захотів – закрив, захотів – відкрив. У Ердогана армія, у Ердогана половина Кіпру. Ердоган член НАТО, асоційований член ЄС.
Ердоган в Сирії. Ну, ситуація. Був Джонсон, а звідтіля теж більше йшли. Ріші Сунак також нормальний хлопець, нормальний мужик, і нормально він нам допомагає. Але це не Джонсон. Це далеко не Джонсон. Нема питань до Ріші Сунака, нема. Він робить, але ініціатив ось той лихої, да, лихої удалі я роблю, я буду робити, я буду допомагати, я буду більше допомагати, я буду більше робити, але ось той, а давай отак от, створимо це, давай зробимо отак, а давай то, що було у Джонсона, нема. Ердоган начебто такий замідлений, здається. І років йому, кстати, не дуже багато ж. Але міжнародна група там працює геніально. Як і у нас, я вам скажу також. У нас міжнародна група працює також класно. Я не знаю всю міжнародку, але вони для президента, для наших рішень, для наших успіхів настільки багато роблять. Це дорогого коштує, друзі. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Будь ласка, розповсюджуйте, будь ласка, поставте вподобайки. Ну, до 11 серпня вас просто буду прохати, там хоч трохи легше мені буде. А ще місяць, сьогодні 10 липня, ще місяць у мене шлагбаум закритий, можна тільки вниз або вверх. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.